Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні тут ми зібралися для затесту дуже цікавої косметики. У нас тут буде все. У нас тут буде як і люкс, так і бюджет. Давно вже в нас не було такого збору. І давайте я вам швиденько покажу. Перше, що ми будемо тестувати, це ось такий тональний кушон від C U Skin. Це просто космос. Не буду сильно поспішати, все вам розкажу в процесі. Потім у нас буде новенький консилер від Makeup Revolution I R L. Ми тестували вже такий тон. Олівчик від Revolution, чи як вони. Блиск для губ з ось такої серії. Помадка Tom Ford, перша моя помада Tom Ford. Тіні від Charlotte мініатюрка. Помаду в якості контура ми використаємо від Makeup Revolution ось таку шоколадку, і по кольору вона шоколадна. Спробуємо це використати як бронзер, бо, чесно, я не знаю, як це використати і кому це подарувати, теж задача з зірочкою. Також у нас будуть ось такі кремові рум'яна від Rosy Inc. Я постаралася сьогодні пройтися максимально по кремових продуктах, бо вони мені зараз найбільше подобаються і я сама їх використовую з найбільшим задоволенням тонального кушона ось такого від C U Skin.
Почнемо
В, він приходить в такому пакуванні. В наборі ми маємо додатковий рефіл із спонжиком. У нас буде не цей спонжик, що тут, а новенький. І в результаті у нас виходить в одному рефілі ми маємо п'ятнадцять грам. Напевно, що я так собі розумію, тут виходить як у звичайному тональному кремі. Тобто тридцять грамів, дуже вигідно, ціна приємна. Тут ми маємо ес пе еф п'ятдесят і, о боже, до чого він красивий. Це самий красивий тональний крем в моєму житті. По моїй рекомендації вже багато дівчат в інстаграмі купили, я викидала його за тест. Якщо ви не бачили, ви можете зайти передивитися. Вставляю вам промокод, по якому ви отримаєте масочку листову в подарунок, вона теж шикарна. Всі задоволені, я отримала стільки позитивних відгуків, жодного негативного, тому, будь ласка, зараз ви просто побачите, як це прекрасно виглядає. Ось так все красиво. Спонжик, яким потім ви будете користуватися. Ось тут відкривається і сам кушон. Я завжди наношу ось цим рідним спонжем. Я, чесно, користуюся зараз ним практично на щоденній основі. Я не хочу тепер нічого пробувати, не хочу ніяких нових тональних кремів і тому подібного. У мене, до речі, двадцять третій відтінок. Я наношу дуже-дуже тоненько, щоб нічого сильно не прикривати, а максимально зберегти свій колір обличчя. Ну, це прям прекрасно. От просто прекрасно до самих кінчиків, в нього середнє таке перекриття. Якщо його нашарувати, можна перекрити і всі висипання, і всі проблеми, які у вас є. Ось подивіться, тут я набрала побільше і перекриваю прям ого-го. Отут у мене дуже багато постакне, постійно у мене отут пігментація якась синя, і вона не проходить уже скільки часу. Це все після Моїх висипань, не знаю, чомусь тут в мене найпроблемніша зона. Все прекрасно прикриває і виглядає як ваша друга шкіра. Ніхто ніколи в житті не помітить, що ви нафарбовані. Тут не жирний фініш, тут не матовий, тут саме натуральний, от як ваша друга шкіра. І ось так прихлопуючими рухами я наношу всюди, де мені потрібно підперекрити. Дуже зручно взяти з собою, поправити макіяж. Да, не сама бюджетна ціна, але це самий красивий тональний крем. І ще одне, не забувайте мити ці, мити ці спонжики. два, три, ну максимум п'ять використань. І, будь ласка, мийте, бо тут накопичується величезна кількість мікробів. Дуже красивий фініш, дуже зручний. У мене ще є мініатюрки бі бі сі сі крема, їхніх теж популярних, я ще не пробувала. Якщо вам цікаво, напишіть, ми обов'язково разом протестуємо. Але тональний крем, я просто його ношу уже на протязі місяця. У мене були інші продукти, які мені потрібно було швидко відтестувати, а цей на щодень я просто використовую з такою любов'ю. Жоден тон не стоїть поруч з цим. Всі, хто в такому відтінку, як я, і світліше, беріть двадцять третій, двадцять перший дуже світлий, це для суперсвітлої шкіри. двадцять третій самий універсальний, неймовірно красивий, з шикарним складом, який буде доглядати за вашою шкірою, просто п'ять з величезним-величезним плюсом. Рекомендую. Далі давайте тестувати консилер від Makeup Revolution, це Oil Free консилер. Потім, що у нас тут? У мене відтінок сі п'ять, мені здається, він мені підходив. Ось такий копитце спонжик, це дуже зручно, я люблю такі спонжики. І давайте його нанесемо. Запах такий не дуже приємний, практично немає ніякої віддушки. Нічого більше перекривати не хочеться, бо вже і так красиве перекриття. Але давайте нанесу ще додатково на рухому повіку, а то вона в мене пігментована. Поверхнево знаходяться судинки, і тому завжди так. Буду пробувати тушувати пензликом. Перекриття в нього, знаєте, не маленьке, добряче перекриття. Я вже просто десь наносила його, щоб щось перекрити, і він матовий. Я не дуже люблю такі текстури, він уже прям тут підсушив, все гарненько зжав, так, але він зараз відпустить і буде красиво. Я люблю чуть-чуть більш зволожуючий фініш, чуть-чуть більш натуральне перекриття, це прям моє. Але цей консилер, якщо ви любите щільне перекриття, яке не тріб-, не потрібно фіксувати консилером, яке, о, пудрою, яке буде ще цілий день з вами, або у вас жирна повіка, ось це а, ваша історія. Ви подивіться, він перекрив все. У мене отут завжди трішечки почервоніння. Давайте додамо консилера. У мене чомусь там завжди судинка, щоб доперекрити все, що у нас тут залишилося. Ну, красиво, дуже красиво, матове перекриття, більше, ніж середнє, і прям дуже гарно виглядає.
Побачимо, що буде далі. Це трішечки не моя історія. Як завжди, ми походимо з вами з макіяжем протягом дня. Так, я наношу гель для брів Гедонік, просто хочу його закінчити, поки в мене заламіновані брови, в мене не вистачає. Таке відчуття, що вони в мене завжди заламіновані. Мені хочеться просто його добити, бо він уже в мене давненько відкритий. І я собі якусь поставила таку ціль добити. Дуже хочеться закінчувати вже нарешті якісь банки. У мене вони просто нескінченні всі, не знаю, як це відбувається. Ну що, давайте далі будемо наносити ось таку помаду від Revolution. У мене у відтінку вона шоколад, так і на шоколадне фондю. Chocolate Fudge чи щось таке, не знаю, написано дуже складно прочитати. Давайте я отак буду на руку наносити і з руки набрати, тільки подивіться на цей відтінок. От як це нанести на губи, я поняття не маю. Хоча, в принципі, у мене такого кольору немає, тому я вирішила залишити собі, я буду з ручки набирати і пробувати наносити його в якості бронзера. Мені здається, прям буде, опа, пігментація, ви тільки гляньте на цю пігментацію. Оп, буде відразу тушувати ось так, де потрошечки я наношу прям красивий такий відтінок, дуже загорівший. Добре, що я відразу не наносила на обличчя, бо пігментація була б така космічна, що я б цьому ради не дала. А так виходить дуже красивий натуральний бронзер. Прям супер прекрасно. Я не знаю, я підготувала помадку Tom Ford, але може ми і цю нанесемо, бо прям красиво. Чуть-чуть додам на ручку. На руку наношу для того, щоб чуть-чуть підтушувався продукт. Не знаю, на пакуванні не сказано, який це фініш. Знову ж таки, набираю на пензлик. І все ось так дуже красивий відтінок. А з цим тоном все завжди класно тушується, класно виглядає. Нічого абсолютно не п'ятнить. Мені здається, це прям класний продукт. Я буду ним користуватися. Хочеться і ніс. Давайте я ніс спробую з самим краєчком. Вже тоненько нанесу, бо це продукт такої пігментації, знаєте, не мінімальний. І буду все тушувати пальчиком. Давайте. Да, пігмент розтягується, знаєте, ого-го, мені прям вистачило розтягнути його добряче так. Давайте на очі нанесу все, що тут залишилося на ручці, на пензлику. Чуть-чуть підскатався консилер прямо на самій рухомій. Знаєте, залишки нанести на обличчя, прям на очки, прям красиво. Нічого тут не піднялося, все на місці, все прекрасно, реально дуже гарно. Я здивована, як це все вийшло. І відтінок Мені здається, дуже приємний. Давайте далі в якості кремових рум'ян я нанесу ось такий від Rosy Inc в відтінку Heliotrope. Шикарний відтінок, просто мені хочеться добити ті, що у мене зараз в Project Penny, типу кремово-мусові. Я відразу візьму на заміну ось ці. Боже, як це красиво, як це натурально. Це просто неймовірно шикарна текстура, яка абсолютно не роз'їдає тональний крем, яка виглядає прекрасно на вашій шкірі. І ви знаєте, в кайф її в тому, що вона виглядає такою підсвіченою, але це не жир і це не суперпігментація. От, наприклад, пігментація у Rare Beauty набагато вища і з нею трошечки поскладніше працювати. Я ще трішки нанесу, ось так наберу на сам кінчик і нанесу сюди на рухому повіку. Нічого не скатується, нічого не прилипає протягом дня, все дуже-дуже-дуже красиво. Просто шикарні рум'яна. Якщо ви думали над покупкою ось таких Rose Inc, дуже вам рекомендую. Нового хайлайтера в мене немає ніякого, тому я вирішила взяти свій від Ламель кремовий. І на той же пензлик нанесу дуже красивий відтінок. Обожнюю ці рум'яна від Ламель. Скільки часу проходить, а я все користуюся, і вони ніде не діваються. Виглядає як ваша шкіра, ніби от ви спотіли. Мені дуже подобається, як зараз моє обличчя виглядає. Хочеться це все чуть-чуть підзакріпити і сухими продуктами. Це зробимо обов'язково, а поки що давайте оформимо брівки. Візьму свій улюблений, дуже свій улюблений олівчик від Олі Полякової для брів. Ну, от він дуже гарний і найбільше в ньому мені подобається відтінок, але він дуже швидко закінчується. Його вистачить, ну, на три місяці. Подивіться, як в мене маленько закінчилося. Це теж, знаєте, із серії тої, що хочеться добити і, і попрощатися. Хоча відтінок реально класний, текстура класна, мені подобається, що він такий м'який. Я отак тик-тик-тик пройшлася і брівки на місці, все прям красиво, натурально підвичесала щіточкою і виглядає, як ніби це пудра, а ніякий не олівець. Розхід, звичайно, в них космічний. Так, давайте поки що все залишимо так, як є, і приступимо з вами до, до макіяжу очей. Звичайно, що в мене ось така мініатюра в самому відомому відтінку Шарлоти Exaggereyes. Ось так тут у нас по... Тут у нас два і вісім грам, мені здається, ну, ви знаєте, мені з головою. Я обожнюю такі маленькі продукти, класно, що Шарлотта їх випускає. Ось так вони виглядають, думаю, всі знають цей відтіночок. У нас тут ще плівочка. Так, не можу її підчепити, ну ладно, не буду знімати, давайте засвочимо Тут в нас один матовий і три сатинових. Чомусь я думала, що в неї мають бути якісь спаркли, але, ну, на жаль, тут якісь одні сатини. Я коли засвочила, чесно сказати, була трішечки розчарована, бо я чогось очікувала більшого від цієї палітри. Все ж таки, я надіюся, що в житті це буде виглядати трішечки краще. Так, набираю цей єдиний матовий, який у нас тут є, і буду наносити його в складочку. Відтінок сам по собі красивий, але чому він не має спарклів? Напишіть, будь ласка, хто має повнорозмірну палітру Exaggereyes від Шарлотти, чи у вас вона теж без спарклів, а лише з сатинами. Я знаю, що це ще популярніший відтінок, ніж Pillow Talk. І мені цікаво, чи це просто мініатюрка така, чи я не розумію, що тут і як. Ось так наношу відтінок для складки. Красивий, прекрасний, все, як я люблю. Я не знаю, скажіть, будь ласка, ви втомилися від нюда вже в моєму виконанні? Хочеться чогось яскравого. От в мене є там одна палітра від Revolution яскрава, але ну не знаю, ну я не яскрава людина. Я вже взагалі, якщо чесно, думаю почати вести більше про доглядову косметику. Мені просто це цікаво і для свого власного розвитку почати детальніше розповідати про склади і такі штуки. Але дуже багато класної нової косметики, якої хочеться вам показати, і от прям, ну нікуди. Просто бери, фарбуйся, називається. Давайте будемо наносити ось цей самий такий темненький на пензлик відтіночок шимерний, і ми, напевно, його нанесемо на всю рухому повіку, чи що так, я пальчиком наберу. Пензликом гарно наноситься, але пальчиком нічим не гірше, відтінок прекрасний. Ой, дуже красивий відтінок, космічно красивий, я би сказала, натуральний такий. Я очікувала, що він буде прям якийсь отакий фіолетовий, а в мене на очах він виглядає красиво, як тінь від мого власного ока. І я візьму ось цей золотистий, золотистий нанесу ближче до внутрішнього куточка і до серединки. А на самий внутрішній куточок нанесу самий світлий відтіночок. Не сильно бачу якусь відмінність, ну це виглядає як дорогий макіяж, дорогий в плані для такої, знаєте, солідної жінки. Це не спаркли, це от вам піти десь і виглядати дорого, красиво. Оце ця історія, але я не можу сказати, що це якісь там супер унікальні тіні, які мені не доводилося пробувати раніше. Ні. Поки що все якось так, ну, звичайно, я би сказала, бо нічого особливого. Але як якась така дорожня палітра, мені здається, саме то. Зараз у нас такий нюдовий макіяж, давайте профарбуємо губки. Губки, віки улюбленою моєю коричневою туш'ю Burgundy Brown від, від Maybelline, забула, як називається.
Ну, знаєте, красивий, красивий, дуже нюдовий, красивий макіяж вийшов. І ця туш тут дуже в тему. І віки прям прекрасні такі вона робить. Ну, я думаю, ви вже знаєте, я вас точно асоціююся з цією туш'ю. Не пробувала Eveline, чула негативні відгуки, і просто я вже перепробувала величезну кількість туші. Ви просили мене туш про коричневі, відео про коричневі туші, але вже багато хто їх зняв, а я все одно, вибираючи різні туші, краще ось цієї саме відтінку не знайшла, тому ну, не хочу, не хочу пробувати, не хочу. Це не чорна туш. Чорну я можу тестувати, розказувати вам, яка хороша, яка погана, а ця просто найкраща, бо в неї відтінок то дуже унікальний. Ну, подивіться, як це красиво і прям супер нюдовий макіяж. Хочеться чуть-чуть розовіше рум'ян, але ми зараз додамо сухими. А поки що оформимо губки. Шикарний олівець, я його піддивилася у Насті Кокомуа. Надіюся, вона почне знову випускати відео. Дуже сумую за її контентом. Настя, якщо ти дивишся це, передаю тобі величезне вітання. Чекаю твоїх нових відео. Так, відтіночок Wonder, шикарний коричневий відтінок. Подивіться, який він бюджетний, неймовірно, олівчик. Якщо ви будете купувати щось на Notino, закиньте собі його в кошик, якщо ви любите такі коричневі губи. Я намалюю і все вам розкажу. Чуть-чуть підзаповнила куточки, беру пальчик і все тушую, і ви подивіться, до чого красиві губи. Ну просто все, я от закохана. Сказати, що в нас прекрасний макіяж, це нічого не сказати. Ну і давайте вже нанесемо цю помаду на губи, побачимо, якщо щось треба. Я тільки отак чуть-чуть. Ну, її треба щільно наносити. Але мені не хочеться сьогодні, щоб вона була на моїх губах, тому я її стру. Відтінок красивий, нічого не скажу, унікальний такий. Я, в принципі, спочатку була дуже зла, що в цих містері-боксах постійно якась херня попадається. Але сьогодні, коли нанесла кремову корекцію, вийшло дуже красиво. Так, і Tom Ford в мене відтінку нуль три Casablanca. Шикарна помада, красива текстура під сьогоднішній макіяж. Прям супер ідеально, але це а, звичайна кремова помада. Шикарний футляр. Я не можу сказати, що вона коштує свої гроші. В мене мініатюрка, і я прям задоволена, що це саме мініатюрка. І ну, ви подивіться, як вийшло красиво. Дуже красиво. Хочеться мені якихось таких прям ягідних рум'ян до цього всього. Зараз я пошукаю щось у своїй колекції і повернуся до вас. Ну що ж, самі ягідні мені згадалися. Це якісь ось такі від NARS, але я змішаю всі три відтіночка.
Все струшу і зовсім трішечки піддодам саме рум'ян. Тепер все ідеально і лише хочеться трішечки припудритися, але я не припудрювалася, щоб вам показати, що консилер абсолютно не скатався, він там, де був, і нічого нікуди не ділося. Наберу пудру від Hourglass своєї тепер коханої палітри, саму красиву пудру, все, я тішуся нею, граюся і припудрю тут все в центральній зоні. І все, мій макіяж готовий. Я неймовірно залишилася задоволена результатом. І мені вже пошвидше хочеться відправитися в цей день і показати, як це все проносилося. Тож, давайте переходимо, і в кінці, як завжди, результат.
Ну що ж, ось так протримався мій макіяж. Я попала під дощ, я думаю, по моєму волосю зараз все помітно, але тональний крем абсолютно всюди, всюди на місці, ніде нічого не скаталося, консилер на місці, в морщинки не запав. Виглядає все супер натурально, дуже-дуже красиво. Ну, помади, звичайно, що немає, і контур під'ївся, бо я їла вже сто п'ятдесят разів, лежала, і що я тільки не робила, тіні всі на місці, нічого ніде не скаталось, не відпечаталося. Тому всім продуктам однозначна п'ятірочка, прям заслужена.
А тепер давайте поговоримо про кожен продукт детальніше. Кушон – однозначна рекомендація. Будь ласочка, придивіться до нього. Якщо ви шукаєте собі тон, це найкращий кушон, який попадався. Не забувайте про промокод, я від нього нічого не отримую, отримуєте лише ви, лише ви масочку. І взагалі бренд СЕУ дуже цікавий. Якщо вам цікаво більше тесту на ці продукти, саме цього бренда, пишіть. Я з задоволенням буду тестувати, бо в мене є кілька мініатюр тестерів, і це прям реально дуже круті продукти. Консилер непоганий, він мене здивував, він мені сподобався. Для всіх, хто любить матовий фініш, без ніякого натяку на крем, ось, будь ласка, це прям супер ідеально. Я люблю чуть-чуть більш зволожуючі, але як якась паличка-виручалочка, особливо на прищик нанести, тут достатньо пігментації, і тон я вибрала класний, сі п'ять, ще раз нагадую. Тому я задоволена, не так, як тональним кремом. Тональний крем для мене був прям занадто. Ось ця помада, як контур шикарна, тільки обов'язково набирайте з руки, бо мені здається, на обличчі це буде тяжко розтушувати. Для губ теж, мені здається, прям цікавий буде продукт, але потрібен прям особливий день під неї. Тіні красиві, мені сподобалося, все класно, але нічого особливого. Я скажу так, виглядає макіяж дорого, красиво, прекрасно, але вони не варті своїх грошей. Це буде точно моя дорожня, дорожній мій варіант, я буду з ними пост-, я буду з ними постійно десь їздити, і в мене буде завжди такий прекрасний макіяж.
Тому радити можу, але якщо у вас є фінансова спроможність, і напишіть, будь ласка, чи там є спаркл, чи немає. Рум'яна від Rosie шикарні, обожнюю, придивіться, тут неймовірна текстура, зовсім не схожа ні на що інше, дуже красивий відтінок Геліотроп, самий натуральний, прекрасний рожево-персиковий відтіночок, який буде вам універсальний, рекомендую однозначно. Від Tom Ford, красива, пакування шикарне, класний відтінок, все прекрасно, під цей макіяж ідеально, мені здається, підходить, але не можу сказати, що в ній щось особливе. Помади від Catrice, від хто мені там ще падає в очі, не знаю, там інших брендів нічим не гірші. Хіба що ви знайдете якийсь супер унікальний відтінок. Цей відтінок красивий, але я люблю щось, напевно, хоча от зараз я нанесла і мені прям подобається, супер такий осінній, красивий. Ну, залишу ще, на неї подивлюсь, подумаю, можливо, таки варто її залишити. Ну, це пакування, ви гляньте, до чого воно прекрасне. Неймовірно. Так, і супер красивезний олівчик для губ від Revolution, Relove, чи як вони там називаються, відтінку Wonder, однозначна рекомендація, просто кращий олівець для губ, самий красивий, самий бюджетний і самий-самий космічний, рекомендую від душі. Це були всі мої новинки. Розкажіть, будь ласка, як вам, що сподобалося, що з цього всього маєте ви. Звичайно, що дуже вдячна вам за перегляд, за те, що ви залишалися тут зі мною до кінця. Я люблю кожного з вас, обіймаю кожного з вас і до скорих зустрічей. Па-па!